Сьогодні отримала перший раз, замовляла в інтернет-магазині Green Edem посилочку свою. Замовляла я хости 6 штук. Ну, от такі прийшли мені корінці. Поки що, де вже є пророщені. Це хоста Dragonfly я замовляла. Потім хоста Сага. Теж корінь здоровий, гарний. Так. Далі хоста American Hollow. Тоже всю пророщену. Так, Спартакус. Спартакус трошки невеличкий поки що. Ось маленький такий, ну нічого. Будемо дорощувати. І манго танго теж невеличка. Далі в нас я ще замовляла Snow Winter. От вона була у горшечку вже пророщена. Ось, добре запакована. І в подарунок мені положили ялівець Skyrocket. Ось такий маленький теж, ну, але гарненький. Ну от, така в мене вийшла посилочка. Ну, все непогано. Будемо в майбутньому теж замовляти в них.